Два з половиною сантиметра. Верхній рядок дроту починатися. І далі рівномірно розділяєте. Беремо одну реєчку, розмітили на ній, просвердлили, і це в нас буде шаблон, наприклад, і до того свердлите чи дрелькою, чи що підкладаєте брусочки і свердлите. Важливо, щоб воно йшло, йшло по центру ще. Щоб по центру, да, ніде не, не гуляло, ні туди, ні сюди. Бо якщо ви одну просвердлите чуть збоку, а потім в подальшому будете користуватися електронавощувачем, ток будете пускати, що воно вище прогорить, правильно? Положите в вощину. Значить, а в рамках от такого типу використовують от те ж саме чотири ряди вертикально е, натягують дріт. От я коли от в таких рамках ми пасічники місцеві, взагалі на цій рамці було три ряди дроту. Тобто тут навіть ось видно місця один, другий і третій. Тобто три ряди. Коли е, дійшло справа до того, що почалось там якісь суш, яка була вибраковуватись, е, в принципі цього недостатньо. Починає дуже великий проміжок, вощина жолобиться, вигинається, так? І, в принципі, коли ось чотири ряди, достатньо якісно зафіксувати, і вона вже не грає, не, не жолобиться і гарно тримається. Значить, я вживаю такий термін суш. Що значить суш? Для тих, хто не орієнтується. Рамка, яка відбудована вже, ось така рамка, да? В якій виводилось, тобто це готова рамка, яку можна поставити в вулик. Пасічники її називають суш. Розумієте, так? Це також, оце всі рамки з сушею. Сушник, суш, там по-різному її називають. Значить, да. Що ще варто зауважити з того, що ми говорили з приводу організації от, і покупки бджіл? Значить, важливий момент, коли ми сьогодні будемо розбирати про вулики, у вас які будуть виникати питання, але питання буде стояти того, як коли почати пасічникувати, який вулик, новий, старий і все таке інше. Значить, старий вулик можна знайти дешевше, так? Але пам'ятаємо, е, пам'ятаємо такий момент. І сам собі згадав, зараз вам розкажу ще одну ситуацію, з якою треба стикнутися і як її правильно проаналізувати. Часто можна побачити оголошення, хто займається, от хоче купити бджіл, наприклад, такого змісту. Там продається пасіка повністю, да? Значить, що потрібно над чим задумуватись і ставити самі собі питання, чого вона продається?
З якою метою? Ну, якщо це пакети продаються, тут ще можна зрозуміти, це діючий пасічник, що і він нормально пасічникує, і він знає, заробляє на цьому фактично гроші. Тобто тут особливих страхів і особливих зайвих запитань, крім, ну, якості самої, в принципі, особливо не виникає. Інша небезпека може критися в такого змісту повідомлення, як я сказав. Продається пасіка, там цілі сім'ї з вуликами і все таке інше. А зараз давайте розберемося, от можливо і ви вже чули, знаєте і бачили такі ситуації. Був пасічник, пасічникував, е, ну, з якихось причин перестало, не стало цього пасічника, чи він не може продовжувати далі доглядати за цією пасікою. Значить, без догляду ці сім'ї, що, що з ними відбувається? По-перше, з'являються і хвороби, і, ну, і все, от, не, все негативне, що може бути, так? Рідні, близькі і знайомі зазвичай спочатку думають так, а от воно може буде, може якось ми будемо це тримати. Тобто вони бачать, що доходить воно до такого, до такої межі, що вони, люди розуміють, що нам простіше його продати, ніж справитися з цією метою. І отут криється небезпека, що ви можете купити по дішовки сім'ї з вуликами, але насправді там будуть і хвороби, там будуть і неякісні стільники, і, і все, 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 що може бути в результаті цього. Да? Тому обережно ставтеся до такого роду повідомлень і завжди уважніше просто-напросто контролюйте, чого, з якою метою, а який там стан тих сімей і все. А не приїхали ввечері, вулика загрузили, повірили на слово, приїхали додому, на слідуючий день там проводять ревізію і виявляється якісь негаразди, що там, там і що там тільки нема, наприклад. Так? Ви зрозуміли, що може, на що звернути увагу, що криється під такого, таким типом повідомлень. В принципі, нічого поганого не бачу використання вуликів, які були в використанні. Можна знайти ці вулики, які досить якісні, так? Е, дешевше коштують. Ну, якщо є можливість, і нові вулики купувати. Але звертати увагу на їхній стан і, головне, стандартні всі показники.
Ну, але старі краще спочатку, ну, з- зробити один вільний вулик і його обробити паяльною лампою, з- знешкодити там шкідників, ну, щось обробити.
Значить, ну, звичайно, коли ми придбали якийсь вулик, який був у використанні, що там бджоли жили, от ви подивіться на цій рамці, що тут на цій рамці знаходиться, і прополіс, і віск, можуть бути сліди, наприклад, опоношення, бджоли там погано зимували, чи взагалі сім'я загинула, тобто на стінках того вулика. Там треба прикласти роботи, взяти стамеску, ось вона. Цією стамескою все пообшкрібати гарненько, всі ці залишки, прополісу старого, всі ці сліди. Взяти, як я розказував вчора, елементарно розчину соди, е, промити його теплою водою, прополоскати, про паяльною лампою огнем хорошенько пройти, так? І тоді лише висушити і можна його використовувати для заселення новою сім'єю.
Вощину.
Значить, вчора я вам розказував серед інвентарю, от пасічнику буде тема техніка огляду, як себе поводити на пасіці і що саме потрібно, як їм користуватися. Ось така стамеска. Це саме необхідне, що пасічнику завжди до вулика має йти і цю стамеску тримати в руках, на шиї, на шнурочку, де хочете, щоб ви її не губили, бо часто е, трапляється такий момент. Е, ну, для тих, хто вже привик до цього, вона в руках, в принципі, не заважає щось там робити, рамками маніпулювати. Для інших, е, ну, воно вроді зайве. Коли зробив свою роботу, ці положив, а потім забувся, де і більше часу витрачаєш на пошук і десь прикрив чимось і все таке інше. Значить, ось маточна кліточка. Тітова, так? От колишня, це вже, мабуть, і більш п'ятдесяти років, так, як я її тут знайшов ще з давніх часів. Значить, бачите, такий механізм є дерев'яна, е, такий клапан. Тут є отвір. Сюди, коли матку поміщаємо по маточні, зазвичай меду капаємо, щоб вона було їм було що їсти. І зверху робилося, закривається.
Задвижечка.
Да, і от така кліточка. Це також вам будуть потрібні такі, такого типу кліточки. Більше на пасіці побачимо там реманенту. От, наприклад, квадратний, що це таке? Як ви думаєте? Ковпачок, да? Маточний ковпачок. Значить, за допомогою цього ковпачка, ну, тут такі вусики відгинаються, ми, коли треба або матку зафіксувати тимчасово, ми його трошки вчавлюємо, матка є, бігає з бджолами, і причавлюємо, фіксуємо, знаємо, що матка вже в нас буде на стільнику і нікуди не побіжить, щоб ми її там чи не перенесли, чи які маніпуляції проводили. Тобто бажано також в реманенті мати такий ковпачок, чи круглий, чи квадратний. Ну, це не зовсім якийсь якісний такий, мені подобається. Чим більше, якісніше. Так. Які у вас є питання по тому, що ми почули і побачили зараз?